Допомагають ЗСУ навіть іграми. Команди активістів Хмельницької АЕС провели третій благодійний турнір з брейн-рингу. Як і в попередні рази, захід передбачав доброчинний збір коштів для військових.
Ми вчергове збираємося для того, щоб об'єднатися, показати, наскільки ми є єдина команда. Ми об'єднуємося задля того, щоб підтримувати наші Збройні сили. Я хочу кожному з вас побажати, щоб сьогодні ваш розум був максимально гострий, ви були сконцентровані і показали колективну і командну роботу.
Позмагатися у турнірі виявили бажання шість команд. Серед них «Енергія», «Став-28», «ЕРП», «Атом», «Штурм» та новачки цьогорічного змагання – представники загону відомчої воєнізованої охорони «Варта». За виконанням регламенту та рахунком гри спостерігала суддівська комісія, а секунданти, в свою чергу, слідкували за дотриманням всіх правил.
Такі заходи потрібно проводити на регулярній основі, так як вони такі слугують командоутворюючими такими заходами. Це можливість і познайомитися, здружитися з іншими колективами, і для нас це цікаво.
У першому колі змагань учасники зіграли 15 раундів. За їхніми результатами визначили чотирьох напівфіналістів, які продовжили боротьбу за перше місце.
Такі змагання задають тон, вони спонукають до ще більшого інтелектуального напруження, до самоосвіти, до того, що треба стремитись до кращого.
За словами учасників, цього разу завдання були складнішими, більш цікавими та різноманітними. В результаті до фіналу пробилися команди «Штурм» та «Варта». За кінцевими підрахунками інтелектуального двобою перемогла команда представників хімічного цеху.
Гра класна, дуже дякуємо організаторам. Цікаві питання, цікаво все пройшло в цікавому форматі. Велике дякую, що можна такі змагання проводити. Дякую команді за допомогу в перемозі. І слава Україні!
Організаторам благодійного турніру вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень, які будуть спрямовані на закупівлю необхідного спорядження нашим захисникам. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».